І все, вложився я в один ролик. Там, може, чуть-чуть секунд 15 не влізло, ну не будемо заморачуватися.
Кушать будеш бесполезно. Період після дня рождения.
Зараз ми сосисочки пошукаємо.
Там переїв. Це.
Так.
Дай мені олійку.
Що це за дитячий королівський? Кстати, в мене кетчупа немає. Не знаю, можна ось дитячий королівський смак попробувати по акції. Не знаю, не знаю. Так, мівінка по акції. Хто любить мівіну? Так, а вообще, зараз треба глянути сосиски. Так, ще ось бухлішко, тільки в холодильниках.
І вулкан, і скандинавський хліб, і кекс голландський. Ой, і сендвіч з буженинкою, і
Ну, по ідеї, він не должен працювати. Холодильник. В АТБ холодильники так, для красоты. А, кстати, тут по акції, якщо я не помиляюся, Стелла Артуа. От зараза, на прошлой неділі були, короче, сосиски по акції, а на цій щось нема. Ось бащинські міні. Кстати, вони непогані, 64. А якби до 60 щось. 64. Интересно, на рынке есть это домашня ковбаска? Сейчас, може, мы проскочим
Да ну, пакет взяли, сейчас пошли на мало
на рынок. Так, а де ще ковбаски? Вон щось можна задегустувати. Так, ось бухлішка ще в другій частині. Оригінал, поняли? Оригінал Італія. Напій на основі рому. От так. Короче, ром будемо считати. І знову гребаний музон. Музило. Так, хотів вже вам показати. Ну, короче, пиво. Вроде поэтому. Ладно, сейчас сходимо на кетчуп. Я все тікаю від музона, він мене преслідує. Так, смотрим нас. Дивіться. А це здоровий, да? Не зрівнив ми ціну, да? Бо тебе по 20 гривень. Хотілося глянути, по чому тут. Нема маленьких наців. Нема маленьких націй. Короче, майонез в мене є. А кетчуп.
Кетчуп, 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 блін, аж з той сторони сільпо. Ладно. Таке ощущение, що я заходжу і вони включають музон, щоб я не знімав, щоб мені авторські права бахкали. Раніше якось знімав, музона взагалі не було. Чи це по вихідних? Как бы непонятно, да? Це я біжу на варенички, ще гляну, дивіться, щось повимітали, порозрібали, пусті полиці. Чи холодильники пустоваті. Хотів глянути тут варенички. Варенички, варенички. Дитячі. Вони, мабуть, походу по акції були, їх розмили. Так. Так що це робить? Кстати, до сих пор свинячий шніцель у нас в морозилці заморожений. Ми його не з'їли, прикиньте. Ну, короче, я їла не хочу дешевшить. 6,13. А ну є якісь рекордна ціна 89, 90. Ось, а, то щось не то, 90. 91 самі дорогі. Оце сколько? 20 штук, 149. Понятно, понятно. Понятно, что совсем непонятно. Так, сосиски, сосиски. 60 гривен. А, ага, понял. Сейчас. Отут акція. Сир разний. Ну, щось сир. Коли мені попався, він у мене зацвів, тепер я боюся в сільпо брати сир. Хоча сир дома скінчився, шостка лицар. Це 350 гривень кілограм. Ціни, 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 ціни. Ставте на паузу. Дивіться, скільки цінників. Сутки треба читати.
350. Де ти, лицар? 68 гривень. Якийсь він такий м'ягковатий ось. 248 грам, 89 гривень. Нічого, я відкрив ікру кабачкову. І, коротше, сьогодні в мене була ікра до кофе. Прикольні торти, гарні. Піца з шинкою та грибами. Ау, а, я понял. Ценники це на піцу. А на хліб повише. Ох, яке гаряче. 29 гривень. Може купити. Ладно, друзі, сейчас подождіть. Ага, це ми тут були. Сейчас, блін, ще шея, беру. Сосичі, сосичі, сосичі. Бащинське. Ого, упаковка. Короче, там чорт голову сломив в тих сосисках, там нереально розібратися, треба ще 3 часа стоять, розбиратися. Кстати, що там дегустують? Пошліть за цены. Палочок нема. Юх, а ні, є палочки. Давайте на шарка. На шарка.
Доброго дня.
Доброго дня. Шара, да?
Дали можливість людям продегустувати, спробувати наш сир.
А. Якби сосисочки ще у вас були.
Ні, сосиски.
Продегустувати, ні?
Сосиски не робимо.
А я понял. А ці сири отут, да?
Да, це новгород-сіверські сири. От там, бачите, новгород-сіверські нам лежать.
Ага. Це сюди паличку.
Да, можете сюди викидати.
Дякую. Новоросійські сири якісь. Не знаю. Ладно, друзі, щось я не поняв. Не розпробував, навірно. Тепер би пивком би запить дегустаційним, тільки такого нема. Вау, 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 які шматки м'яса, чи що це? Грудинка, лавка традиційний світ. Ні, ну ми сала наїлись реально. Кстати, не хуже бачу, чим на базарі, тільки ціни, наверно, мені кажуть, дороже, чим на базарі. 490, 590. Прикиньте. Це ж вони в 100 грамах написали, щоб ми не поняли їх.
Так я три різних сира увалив, вони мені всі на один вкус. Бо в мене ж з утра сира не було. Так, зараз, друзі, глянемо майонезик. Щось я брожу. Може, в АТБ сосиски якісь засосісить. Спина мокра. Не, реально жарко. Кстати, у нас вермишель уже, мурмушель заканчивается. Спагетти. Все заканчивается. Угу. Непонятно, ничего не понятно. Ничего не понятно. Только дитячий он, королівський смак і все. А я б таки не проти чумачок. Гривень за 19. Це надо в посаді, наверное, вичислять. Ладно, в посаді надо вичислять кетчупи. Там, я думаю, по акції тут все дороге. Сука. О, вау, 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 вау. Вау, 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 вау. Что это? Хурма Азербайджан, 92 гривня. Поки доїхала за Азербайджану, трошки подустала, подустала. Хурма, а це не за Азербайджану, то та за Азербайджан. Це неизвестно откуда. Ну це вообще отстой. Отстой, отстойний. Рохо, хурма рохо. Що вона вся страшна така ця. Що рохо, що не рохо. Так, лимончик я вчора взяв. Так, сосиски не купив. Нічого не купив. 90 гривень. Тугенький. А чи добренький, а той вяленький. Той тугенький, а другий вяленький. Так, Хеллоуін закончився, тикви осталися. Так, а що тут у нас по помідорам? 94, 129 і 139. Чорні. Ніколи не пробував. Надо колись попробуємо.
Та я подальше від кашля. Капуста цвітна 99. А де же я бачив пушиста? Ну яка гарна. Така, типа, тільки що зірвана. Ну, ціна кусається. А так красиво, красиво, базара нема. Кабачочки гарні. Кабачочки. А по чому кабачочки? А кабачочки без ціни. Що тут? Пиво староправне, 23 гривася. Ну, кстати, я таки не проти староправного. В принципі, одне із пив, що я п'ю. Ну, не сьогодні. Ох, оливкова ціни ось італьяно, Челентано, 929. Літрухан, да? Літра, літра, 929 літра. Прям з Італії. Так, і виє опять. Кіш, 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 кіш. Тікаємо, тікаємо від певицы. Може, це бухло повсюду, повсюду. Просто бухлом окружили. Так, ще одна попытка на сосиски. І будемо не напхнуть. Чи ладно, вже в другому місці зайти їх пошукати, ті сосиски. Ні, воно музон в усіх этих мікрофонах. Ва. Что здесь? Что здесь? Ось 149 гривень, це типа натуральна Кока-кола, типа супер-пупер натуральна, да? Типа настояща, оригінал. Оригінальна, 149 гривень, ну що, з ума зійшли, там три глотка. Три глотка. Лучше двушку купить и это, набухаться двушкой Кока-Колы. Я от музики тікаю, не мух. Вау, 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 ви що. Кстати, може до Рошена зайти в гості, до Пороха. Попорошиться там. Як ви думаєте? Бо щось я тут хожу як потеря потерь. Нічого не купив уже. Поняли, що я тут безтолковий покупатель. Так, ми ж тут уже з вами знімали, да? Сосисок я не купив. Вау, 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 вау. Короче, будуть всі відео в обробці, наверное, сьогодні. Хоча б одне вам виложить якесь. Ну, короче, це тільки один варіант, ну не знаю. У мене чуйка, що я щось дешевше куплю. Так, друзі, валимо сюди потихеньку, да? Так, потихеньку. Зараз підемо отих пирожен заварних купимо. Похожих на еклери.
Бо тут везде бухло, везде бухло, понимаете? Чем ближе до Нового года, тем больше бухлишка. Вау. Тоже вот эти піца, роли раз в житті їв. Домашні там в гостях. Под водочку, но я толком і не поняв. О, які красочні шматки м'яса. Аж слюна потекла, ви що, 52 гривні за 100 грам. Шашлик із свинини. Ням-ням-ням. Ух, який шматок м'яса. Йо, от ту пюрешечку, да? А які ось варенички. Варенички мої та й сметані. Тільки не дуже зажарку люблю, а так неплохо. Ладно, люди. Субота, багато людей, треба валити. Картопля рожева. Не знаю. Страшна картопля.
Два.
Ні з чим я не приділився. Тільки нахапався авторських прав тут і все. Ну, я надіюсь, так, друзі, не забудьте, бо я в прошлій серії не попросив. Не забудьте підписатися, поставити лайк, написати позитивний комент. І буде вам щастя. І мені теж. Так, охоронця немає, щоб поздороватися. Це так, мимольотом я. Ух, який подарочок, 124 гривні. Зараз йдемо до своєї цілі. Чи може щось таке? Оцей дуже сладющий, коротше. О, він зефір, він з тої сторони дуже сладющий. Та ні, я в курсі дела сейчас. Сейчас я кое-что закажу вас. Сейчас, секундочку. Так.
Такого ти стоїш.
Дайте заварне тістечко пів кілограма. Все, друзі, ну ми без этого, без фанатизма. Короче, давайте вам тортики. Масло не подешевшало. Не, сотка. Вон всякі тортики. Тортики, тортики. Ну, бачите ціну. Мінус 25 після 8 часов приїжджаєте. А то саме нормальне, що я заказав, воно саме добре, свіже завжди. Ось вони тут, бачите, в лотках стоять, от ті фішки, що я набираю. Потім їх туди висипаю.
558 грамів.
Хорошо.
Хай буде?
Да.
14 штучок. Що ще бажаєте?
Ні, все, нічого не бажаю.
У нас новинка з'явилася. Торт пташине молоко. Зверніть увагу. Дякую вам.
Дякую.
Сьогодні гарного дня.
Гарного дня вам теж. Ну, за новинкою пташине молоко надо приходити після 8 часов, щоб дешевше було. Кстати, ось дивіться, Дід Мороз. Якщо настоящого нема, можна поставити шоколадний, а потім ночі його захавати з чимось. Он маленький по акції. Ні, ну цей гарний. Зараз візьму пару батончиків, може, вафлі якісь. Я отакі люблю, бо ж другі мені не нравляться. Возьму собі мадемуазель перетопчеться. А, мадемуазель ось. Ну, то і хватить. І так воно дофіга потягнуло. Вау, ні, ну тут коробка просто красива. Не знаю, що внутрі. Сувенірний набір Київ. Ні, ні, просто дякую, не надо. І заяць мені подобається. Ні, коробка шикарна. Коробочка, базара нема, шикарно, шикарно. А, це картон, це картон. Це треба показати Ані. Так, друзі, ну що тут у нас? Що воно потухло? Так, друзі, ну все, всім давайте. Пока-пока. На сколько воно потягнуло? Блін, на 168.